Гарна притча про своєчасність, яку описую в книзі «Історії притчі для особистісного зростання». Отже, уявіть собі холодну, похмуру осінь. Падає дощ, стає холодніше, і по сливовому дереву повзе поволі слимак. Дуже повільно, міліметр за міліметром, пробираючись крізь оцей от холод. І десь цього слимака бачить ще якась гусениця, яка не впала в сплячку. І каже: слимаче, що ти робиш? Зараз же ж осінь. А слимак каже: я повзу по сливки. Гусениця каже: ну які сливки осінню? Це ж зараз взагалі не час на сливки. А слимак їй відповідає: от коли доберусь, о якраз тоді вони там і будуть. Ця притча нагадує нам, що деколи прості, щоденні, рутинні, регулярні дії в час, який, можливо, виглядає недоречний, але готують нас до тих можливостей, які обов'язково будуть. Якщо переводити на тему особистих фінансів, рано чи пізно точно буде час для дешевих грошей, нових фінансових можливостей, вдалих інвестицій, час, коли треба буде активно діяти. Але до нього треба підготуватись навчанням, формуванням інвестиційних портфелів, формуванням свого нового рівня фінансової грамотності. Без цього ніяк. Рано чи пізно в бізнесі будуть можливості. Кожних 4 роки завжди є мега успішний рік. Ним лише потрібно скористатися. Але скористаються ті, хто матимуть організаційну спроможність, хто, як цей слимачок, равлик, виповзуть своєчасно і почнуть повзти до весни, дочекавшись. Ми не говоримо зараз про якісь біологічні речі, чи справді равликам стільки часу треба повзати, це задача інша, але ми розуміємо насправді, що деколи треба почати свої зусилля ще тоді, коли немає передумов для успішних, грамотних, гарних результатів. Але якщо ми не почнемо їх вчасно, тоді, коли ці результати з'являться, на превеликий жаль, можливості так швидко збудувати не вдасться. Тому я закликаю всіх, хто підприємці, власники бізнесу, піднімати свій рівень організаційної спроможності, всіх, хто працює над своєю фінансовою грамотністю, прокачувати рівень особистої компетенції в фінансах, свій соціальний капітал, особистий капітал. Рано чи пізно це точно дасть результати. Вірю, що все вдасться. Не забувайте підписуватись на канал, писати коментарі про свої улюблені притчі чи анекдоти. Хай щастить, зовсім скоро знову бачимось. Па!